Черкасці й надалі платитимуть за сусідський мотлох. Нова влада міста відклала сміттєву реформу. Хоч до неї, переконують попередники, все було готове. Нагадаю, із першого травня із кварплати мали прибрати вартість вивезення великогабаритного сміття, бо такою послугою більшість мешканців не користуються роками, але щомісяця її оплачують. За задумом, власник, приміром, старого дивана мав викликати комунальників і разово оплачувати його вивезення. Чому й далі робитиме це у складчину із сусідами, Вікторія Курченко розкаже.
Типовий черкаський двір. Біля смітників усе, що віджило свій вік у квартирах мешканців. Дивани, віконні рами та інший мотлох. Такі гори, жаліється двірник, щоразу виростають за лічені дні.
Зносять з будинків, частних домів, оце зносять і все. Це просто нема спасіння. Трактори приїжджають, убирають, через на следующий день утром приходимо, і сьогодні все сменщица вот это тоже тут убирали. Невозможно.
Раз і назавжди покласти край такому сміттєвому пейзажу мала б нова реформа. Власник ось цих віконних рам не ніс би їх на купу, натомість викликав комунальників. За сотню гривень ті б їх відразу вивозили геть.
Всі необхідні кроки для впровадження цієї реформи, вони були попередньо зроблені. Зроблені пам'ятки до кожного мешканця міста, рознесені, в кожному будинку проведені збори мешканців. З першого травня всі компанії, які цим займаються, і комунальні, і приватні, запрацювали їхні диспетчерські служби.
Така реформа, каже її ініціатор, задумувалась заради справедливості, бо нині всі мешканці щомісяця сплачують по кілька гривень за вивезення великогабаритного сміття, хоч роками його не викидають, бо рідко роблять ремонти та міняють меблі. Утім, за примусову сусідську складчину заступилася нова влада Черкас. Реформу попередників хучі ж заморозила щонайменше до наступного року.
Дуже багато людей не готові. І абсолютна більшість не готові. Спитайте в пенсіонера, спитайте у сім'ї з малими дітьми і так далі, чи готові вони за диван, який не коштує практично вже нічого, платити достатньо серйозні гроші. Це для людей надзвичайно накладно.
Олександр саме робить удома ремонт, на смітник приніс стару сантехніку. Якби реформа запрацювала, запевняє, не пручався б.
Звісно, що не будемо вже сміття з гори збирати. Будемо викликати обов'язково.
Молода мама Наталія погоджується, каже, хто знайшов кілька тисяч на ремонт, знайде кілька сотень і на вивезення свого сміття.
Не было бы этих свалок с окнами, дети бы не так бегали, резались. Конечно, это хорошее изменение.
Не таких добропорядних, за задумом реформаторів, мали приструнити житловики разом із муніципальними інспекторами. Півтора року тому комунальники вже привчили викидати сміття по-новому жителів приватного сектора. Хоч скептичних прогнозів щодо тієї реформи було куди більше. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.